Том варити, а ям значить гостренький і кисленький. Просто банально візьмемо курочку, наріжемо її і зваримо з неї бульйончик. Ставимо в духовку. Додам помідори, гриби, гливи, креветки, цибулю, шалот. Можна долити кокосового молока. Чекаємо, щоб воно десь 5 хвилин поварилось. Дуже простий і дуже народний тайландський суп. Мене звати Андрій Павленко, і ми сьогодні приготуємо борщ, тайський борщ, том ям. Ну, скажімо так, такий народний супчик Таїланду, який в перекладі значить том варити, а ям значить гостренький і кисленький. Для будь-якого супу, як ми знаємо, треба зробити правильний бульйон. В ідеалі цей бульйон краще робити на креветках. На креветках це мається на увазі всі панцирі креветок. Ми не викидаємо, а ми їх варимо, голови креветок, і у нас виходить такий креветочний, дуже ароматний бульйон. Але у нас немає такої кількості панцирів зараз, тому ми бульйон зробимо наш на курочці. Просто банально візьмемо курочку, наріжемо її і зваримо з неї бульйончик. От так от зальємо водички холодної. Нам треба, щоб у нас був бульйон наваристий, а не курочка. Курочка у нас зараз тут другорядна, головне зробити правильно бульйон. Так, це забираємо. Трошечки підсолимо в нашу водичку. Ну і давайте цибулю кинемо в наш бульйончик. І хай наш бульйон готується. Тим часом ми приготуємо перечну пасту для нашого супу, тому що це дуже важливо, гостре. І гостре ми візьмемо не просто перець чилі, ми його запечемо в духовці разом з цибулею і чесником. Загалом для цієї страви ви можете взяти будь-яку уже заготовку, які продаються в магазині для тайландської кухні карі. Тому що вони вже одразу тут змішають і галангал, і лемонграс, і цибулю, і перець чилі, і листочки лайму. Тобто вже, в принципі, ця заготовочка є готова, вони продаються в магазині багато де. Але ми спробуємо зараз приготувати ще просто таку перечну штуку. Візьмемо, значить, нашу цибулю, ось так от наріжемо грубо. Перець. Давайте для самого супу нам треба буде такий от я хочу такі от красиві шматочки перцю. Так от.
От у нас вийдуть такі красиві шматочки перцю, які ми просто кинемо в суп, і щоб вони красиво плавали, і щоб було нам все красиво. Решту ми, в принципі, можемо запікати і з нього зробимо вже пасту. Візьмемо часник, теж візьмемо так достатньо часника для нашої пасти. Кладемо це нашу на фольгу. Трошечки олійки сюди візьмемо для того, щоб воно, по-перше, не прилипало, а по-друге, олія бере на себе вищу температуру і здатна, скажімо, нам його підрумянити. А я хочу, щоб воно максимально підрумянилося, щоб воно було таке, знаєте, трошечки підгоріле. Воно якраз дасть оцей прекрасний нам аромат для нашого соусу. Ось так от перемішали все і ставимо в духовку. Якщо у вас немає лемонграсу, немає, скажімо, листочків окремо, лайму, якщо у вас цього всього немає, ви можете просто купити уже заготовку змішаного всього, і ви просто будете, скажімо так, економити на цьому всьому дуже швидко. Але якщо ви хочете самостійно коригувати, більше там буде смаку лемонграсу, чи більше лайму, чи більше там такого-то смаку, звісно річ, краще купувати окремо інгредієнти, а не заготовлені пюрешки ці. Я подумав, давайте я додам ще помідору. Хай буде воно, знаєте, таким кисленьким і червоненьким. Тому я для нашого соусу туди ще всередину додам помідори. Але поки воно там готується, ми можемо вже зайнятися підготовчими процесами лемонграсу. Справа в тому, що ми його їсти не будемо, але нам треба його смак. Ми наріжемо його такими шматочками, щоб його легко можна було і дістати. Ось так от. Такий буде у нас лемонграсистий супчик. Ось з галангалом. Можна імбір ще взяти. Цибулю, шалот. Ось у нас є заготовки, які підуть в суп. Оце у нас піде в суп. І так, це я в сторону приберу, покажу, що у нас піде в суп. Ось у нас в суп піде ось це. І трошечки рибного соусу. Візьмемо, нам треба лаймовий сік. Можна сказати, готово все на том ям. Кинемо креветки і притрусимо трошечки кінзою. Все дуже просто. А зараз чекаємо, допоки приготується наш бульйон. І чекаємо, допоки запечуться наші перці, помідор, часник і цибуля. Можете туди ще імбір додати. Фантазії докладайте своїх, як вам заманеться.
Овочі приготувались, тепер ми можемо їх відправляти в блендер і робити з нього бездоганне пюре. Беремо наш перець, чилі перець гострий з кісточками прямо так. Можете зробити без кісточок, якщо у вас дуже багато чилі перцю і ви хочете, щоб він був мінімально гострим, але давав оцей свій аромат. Чесничок. Цибулька, дивіться, яка красива. От такі пропорції десь, я думаю. Ну, можемо балуватись, як нам заманеться. Чесник, давайте ще цибульки. От так от. Отак от, да? І помідор без шкірки. Загалом, за рецептом туди не йде помідор, але я хочу в наш суп помідор, а це найкращий спосіб, як туди відправити помідор. Ну, так от. Долємо сюди нашого рибного соусу. Якщо у вас немає рибного соусу, беріть соєвий соус, але це вже буде не те. Тайські страви готуються не на соєвому соусі, а виключно на рибному соусі. Він дуже ароматний, і коли він смажиться, запах жахливий, але з часом стає запах просто супер крутий. Ароматне у нас пюре, яке піде в супчик. Давайте спробуємо його на смак. Гостре у нас уже є. З допомогою лайму він буде кислий точно. Супер, супер паста, оцей рибний соус, перець чилі, цибуля і часник – це... Ой, це просто казково, це дуже смачно. Це дуже смачно, я дуже, дуже вражений, до речі. Бульйон наш готовий, ми можемо переливати. Перед цим всім скажу, от у нас оце є паста, це мікс оцього і разом з цим. Щоб ви не думали, що те, що ми приготували, це це. Ні, це є оцим і оцим разом взяти. Тому, якщо ви знайдете спеціальне том ям пасту, таку, ну, пюре, том ям пюре, то у вас всі ці процеси, ну, просто ви пропускаєте. Так, переливаємо. Те, що всередині, нам вже не треба. Нам треба чистий бульйон. Якщо ви можете приготувати бульйон на креветкових хвостах, буде просто супер. Він буде дуже креветочним. Підігріваємо наш бульйончик. І тепер в нього можна спокійно кидати лемонграс. Ну, те, що довго у нас готується, лемонграс.
Галангал і листочка лайму. Чекаємо, щоб воно десь 5 хвилин поварилось, щоб воно аромат з'явився, і тоді ми вже будемо закидати сюди і пасту, і креветки, і кокосове молоко, і гриби. Тепер пройшло десь 5 хвилин, і ми можемо додавати сюди спокійно наші гриби-гливи. Все. Закидаємо гриби. Їм треба десь 5 хвилин, і вони готові. Тому закидаємо їх. Якраз час кинути перець чилі. Кидаємо перець чилі. Готуємо ще десь 2 хвилини і вже будемо додавати і наш соус, і наші креветки. Чекаємо. Тепер, коли наш бульйончик уже готовий, уже гриби готові, все готове, аромат є, тепер саме час наше варево зробити не просто ароматним, але і гострим. Додаємо сюди гостроти, розчиняємо його отак от. І можемо кидати уже креветки. Якщо у вас не готові креветки, ви можете їх кинути просто раніше. Доводимо до кипіння, і він готовий. Далі ми доліємо просто молока і трошечки лаймового соку. Важливий елемент. Ми маємо додати сюди трохи цукру. Трохи цукру. Можете не додавати. Загалом ця страва мені дуже нагадує пананг карі. Мені ця страва дуже нагадує пананг карі. Це так само тайська кухня. Так само тайська кухня. Єдине, що том ям – це суп, а пананг карі – це, скажімо так, підливка, да, більш густе. От і, в принципі, вся різниця. Всі ті ж самі інгредієнти. Так, тепер прийшов наш час додати кислоти. Додаємо кислоти. Саме лайм, не лимон, а лайм. Нам треба не просто кислота, нам треба це ще аромат лайму, там листочки лайму, оце. Але нам треба ще й сік. І саме час можна долити кокосового молока. Хочу, щоб колір був такий трохи помаранчевий, світлий. Якщо у вас є вершки кокосові, то ще краще. О! Запах те, що треба. Запах кокосу і запах листочків лайму і лемонграсу. Ідеально все. Наш суп готовий. Ось він. Можна тепер насипати креветки, гриби гливи і дуже насичений ароматний бульйон. Насипаємо. Тепер залишився фінальний штрих. Ми візьмемо кінзу, наріжемо і додамо красивої зелені сюди. Отак от.
Візьмемо трошки. Отак от, отак от. Притрусимо його. Отак от. І красиву гілочку сюди. І ось наш прекрасний лимонно-лаймовий, кокосовий, креветочний такий весь аромат. Класно, класно, бездоганно. Давайте спробуємо бульйончик. Гостренький, солоденький, кокосовий, перечний. Просто супер, просто супер. З креветочкою. Який же смачний суп. Тож, з вами був Андрій Павленко, і ми сьогодні готували том ям, як перекладається варити, і кислий, і гостренький супчик. Просто божественний, класний том ям у нас вийшов. І головне, це готувати дуже просто. Всі ці інгредієнти у нас є в Україні. Ви легко їх можете купити і дуже швидко їх готувати. Не треба мати дуже багато розуму, щоб приготувати цей суп. Адже він дуже простий і дуже народний тайландський суп. З вами був Андрій Павленко, і готувати з кус-кус завжди дуже смачно і дуже легко. До зустрічі!